Донеччина потерпає від постійних обстрілів окупантів. Останні вихідні у громаді пройшли неспокійно, і наслідки страшної ночі долають і до сьогодні.
Внаслідок ракетних обстрілів були пошкодження понад 20 будівель житлових споруд домогосподарств мешканців міста Покровська. Також по вулиці Грушевського, 4 було пошкоджено і зруйновано двохповерхову будівлю житлову. Було понад 4 возгорань житлових будинків. Дані пожежі були потушені. Постраждалих було 8 осіб і також загинуло 6 осіб цивільних мешканців міста Покровська.
Рятувальники Донеччини завжди долучаються до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, зазначає Вероніка Бахал.
В даному випадку рятувальники проводять розбір завалів та демонтаж аварійних конструкцій, тому що вони можуть нести загрозу мирному населенню. Рятувальники постійно залучаються до таких робіт, проводять аварійні та інші невідкладні роботи, а також аварійно-рятувальні та пошукові роботи у випадку, якщо є інформація, що під завалами можуть знаходитись люди.
Тож будьте обачливими та уважними. Бережіть себе та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Все буде Україна!